Коротше, вирішив замовити плити HYPERION 5 класу. Да, спокусила ціна, типа, за 5 клас, за дві плити 5000 гривень. От ця плита, я покажу далі, що тут є. Також я замовив собі боковушки, коротше, і замовив живіт. Це захист живота, який чіпляється знизу плитоноски. Плитоноска також замовляв цього ж власника, чи як сказати, плитоноска, ну доволі нормальна, да, за плитоноску казати не буду. Власник каже, давайте ще вишлю ремінь у MTP, хороший ремінь із балістикою першого класу, тобто в подарунок. Все це вийшло мені 10 700. Коротше, прислав отакий от ремінь. Ну, Укрпіксель, по-перше. По-друге, коротше, тут кріплення шлею, коротше, задні є. Передні, я не знаю, чи вони обірвані, чи відрізані, що з ними таке, коротше, я не знаю. Такий от ремінь. Коротше, боковушки, коротше, і живіт приїхали тупо насипом. Тупо просто були закинуті, коротше, це живіт. А тупо, ну, це не все, це боковушки і живіт. Було тупо насипом покладено, коротше. Просто покладено в чохол. Отак насипом, коротше. Це боковушка, походу. Коротше, я не буду розбирати. Да, оце живіт. Живіт по центрі був. Коротше, отака от пластиночка, я не знаю, скільки товщиною. Товщиною міліметра 2,5, певно. Заявляю, що тут є третій клас захисту. <laughs> Не знаю. Не хочу навіть перевіряти, навіть не хочу час на це витрачати. Пластина HYPERION. Ну, типу, на вигляд нормально, але, по-перше, починаєш тільки пробувати і відразу відчувається неоднорідність структури. Потім розібрали подивитися, і вийшла ось така от штука. Секунду, розберу. Коротше, по-перше, що так само пластинка 2 мм товщиною, стальна. Осколковловлювальний пакет є. І далі ще один шар такого ж пластику. Зараз ще секунду покажу. Я, звісно, розумію, що за 5000 не можна очікувати чогось зовсім ідеального, але ось наскільки, і, до речі, вся пластина так само от розклеюється, як я і розклеював ось ці два шари. Тобто щось уручну підігнане, коротше, там посклеюване.
На полігон, коли по тобі стріляти не будуть, така пластина підійде. Вона має вагу, має вигляд, звісно, підійде, але коли по тобі може бути відповідний вогонь, ну, там взагалі отвір. Тобто пластина має закривати по всій своїй довжині, що куля попаде сюди, що в іншу частину, що в центр. Не обов'язково, куди вона попаде, пластина має витримати в даному випадку. Пластина там отвір, он, не знаю, глибиною якою. В даному випадку пластина не витримає. Так само стальна пластина абсолютно не по всій довжині тут не видно, на жаль. Ну, коротше, дуже погано зроблено. Не радив би абсолютно купувати. От такі от плити цього виробника. Звісно, дешевше, але краще це своя броня. Маю на увазі свій же власний захист, своє власне здоров'я та життя. Краще докласти більше коштів і взяти у перевірених виробників. Також немає ніякої на плитах сертифікації, нічого немає. Ну, це все, що можу сказати.